Смартфони – наші найкращі друзі і водночас найбільші страхи. Про них існує десятки міфів від шкідливого випромінювання до змови виробників. Час з'ясувати, де правда, де вигадка. Міф номер один: якщо в літаку не вимкнути телефон, він впаде. Давайте одразу скажемо, це міф. Літак не впаде. Але чому тоді перед зльотом стюардеси просять перевести телефон у режим у літаку? На перший погляд, це може здаватися зайвою пересторогою, адже що може зробити маленький смартфон величезному літаку? Але насправді причина криється у роботі мобільних мереж та чутливих приладів авіатехніки. Коли ви підіймаєтесь на висоту кількох тисяч метрів, телефон починає активно шукати сигнал мобільних операторів. Він стрибає між десятками базових станцій одночасно, намагаючись підключитися до тієї, що сильніше. Це створює потужне радіонавантаження. І хоча сучасні літаки добре захищені від перешкод, авіація завжди керується принципом: якщо є навіть найменший ризик, його потрібно усунути. Адже у небі ціна помилки може бути надто високою. Радіохвилі від сотень телефонів на борту теоретично можуть вплинути на роботу навігаційних систем або завадити чіткому зв'язку між пілотом та диспетчером. Уявіть лише, диспетчер повідомляє важливу інформацію про курс, а в навушниках пілота чути сторонній шум, схожий на той, що з'являється, коли телефон лежить поруч з колонкою. Звісно, ймовірність цього мінімальна, але в авіації випадковостей не допускають. Є інша причина – ваша власна зручність. Смартфон у небі даремно витрачає заряд батареї, безуспішно намагаючись знайти мережу, якої там просто немає. Саме тому режим у літаку економить енергію і дозволяє користуватися гаджетом довше. Наприклад, щоб слухати музику, читати книги чи дивитися фільми офлайн. Сьогодні більшість авіакомпаній пропонують бортовий Wi-Fi, і в цьому разі ви можете сміливо користуватися інтернетом навіть у польоті. Так само дозволені Bluetooth-навушники чи клавіатури. Але основне правило лишається незмінним – мобільний зв'язок у небі відключається. Тож авіарежим – це не формальність і не примха авіакомпаній. Це міжнародне правило, яке гарантує безпеку всього польоту. Кілька секунд, щоб натиснути одну кнопку, і ви можете бути впевнені, ваш смартфон не стане причиною жодних ризиків у небі. Міф номер 2. Через телефон можна захворіти на рак. Давайте розбиратися. Наші смартфони працюють завдяки електромагнітному випромінюванню. Воно використовується для передачі сигналу між вашим телефоном і найближчою базовою станцією.
Саме слово випромінювання звучить загрозливо, адже уявляється щось на кшталт ядерної радіації. Проте це зовсім інша історія. У фізиці існує два види випромінювання. Іонізуюче – це те, що може пошкоджувати клітини, ДНК і справді викликати рак, наприклад, рентгенівські промені або гамма-випромінювання. Неіонізуюче, воно не має достатньо енергії, щоб руйнувати клітини. І саме до цього типу належать хвилі від смартфонів, Wi-Fi та мікрохвильових печей. Телефон випромінює радіохвилі у дуже невеликій потужності. Для порівняння, мікрохвильова піч працює у тому ж діапазоні частот, що і Wi-Fi, але її потужність у сотні разів більша. І навіть вона захищена металевим корпусом, щоб тепло не виходило назовні. А телефон має потужність настільки низьку, що його сигнал взагалі ледве пробиває стіни. Всесвітня організація охорони здоров'я, Національний інститут раку США та інші наукові організації проводили масштабні дослідження. Вчені аналізували мільйони користувачів і перевіряли, чи є зростання онкологічних захворювань серед людей, які активно користуються мобільними телефонами. Результат однозначний: доказів шкідливого впливу немає. Рівень захворюваності не відрізняється від тих, хто телефоном майже не користується. Отже, боятися смартфона біля вуха все одно, що боятися настільної лампи чи радіоантени. Єдине, чого варто остерігатися, це надмірного часу перед екраном, адже він шкодить не тілу, а вашим очам, сну і концентрації. Міф номер 3. Рис забирає воду з телефону. Сушіння вашого мокрого смартфона за допомогою рису насправді може допомогти, особливо якщо покласти телефон у герметичний пакет з рисом. Але те, що рис витягує вологу, ще не означає, що ваш телефон після цього обов'язково запрацює. Все залежить від того, скільки часу він вже пробув у воді. Рідина могла встигнути пошкодити електросхеми або залишити мінеральні сліди, які згодом призводять до корозії електроніки. І це ще якщо мова про прісну воду. Якщо ж ваш телефон був у солоній воді, то ситуація значно гірша. Тож так, занурення мокрого смартфона у пакет з рисом іноді може допомогти, але жодних гарантій немає.